Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами поговоримо про те, як у Сені потік бачок. Давайте трошки відмотаю, щоб вам було зрозуміло. Спочатку ми почали на Сеню гнати на холеру, китайці цей бак вліпили сюди. Це раз. Ну, вліпили туди, тому що під капотом не було місця. Щоб під капотом ліпити, це представте, хоча б теоретично могли би. Капот був би задраний аж до небес. Це перший апофіоз. Спочатку там казали, що облиють все і вся, і, коротше, задихнуться, особливо якщо буде кабіна, то вже буде тріндець. Це раз. Но другий апофіоз з бачком, який потік у Сені, навіть Коля Дученко відос на цю тему засняв, накинулись на мене як собаки, власники скаутів. Не знаю, там вам пороблено чи що, успокойтесь. Коли я почав знімати про нові модельки, зараз силочка зверху, перейдіть, подивіться, які є у нас нові модельки в Вінниці. Ось, до прикладу, стоять сінтайчики. Тепер для порівняння задньоприводний сінтай. Бачите, ну тут міст звичайний роздвижний. А от повноприводний сінтайчик. То що я вам хочу сказати? Тут або стяра, дай Боже, передній, задній, звісно, трошки підкачує. Даже взяти задній мост і полуося подивитися, то, звісно, якщо б йому сюди дати їх на порядок потужніше, мощніше, щоб, наприклад, можна було сопоставити передній мост і задній мост, бо зараз так виходить, що тут задній мост програє передньому на дуже-дуже багато відсотків. То в цьому дизайні, плюс яке тут гарно все красиво зробили, то доволі таки був би прикольний трактор, при тому, що зараз на них ціни падають. Так що так, то тут дивіться, мостяра гугу. Відоси на Сінтаї, Ловол, ДТЗ-шку 50-ку, Кентавр нову 40-ку з тим бачком начнуться чуть попіже. Зараз же ж вертаємося до того бачка. Хто не в курсі, знімав я нового Кентавра 40 F404XU по пам'яті, в нього бак розташований ось тут. І я сказав, що це гаплик. Не беріть його, тому що поїдете в ліс і ви його проб'єте. Скільки срачу понеслося. Куди тільки не писали, що тільки не казали. Деякі навіть набралися мужності, почали мені дзвонити. Я їм кричу вже, це телефон для того, щоб зернята продавати, а не вам про бачок спорити. Ну, до чого веду? Тоді я той бачок обісрав, в дальнішому я той бачок буду хвалити. Зараз хтось думає, от ти, Сеня, перевзуваєшся прямо отакого в ефірі. Пояснюю. Звідки взялися ті бачки? Коротше, зараз взагалі про той бачок розкажу все, що знаю, і все, що є. Дивіться, звідки взялися ті бачки? Ті бачки взялися від того, що наші люди, що правильно, почали дзвонити, писати до цих всіх поставщиків і казати. Навіть коли, наприклад, людина вибирала собі оцього 40-вошного або 50-ку, такою каже, та що цього бака, його мало, мені в поле. Підкреслюю, мені в поле. Що я приїхав, ну тут 60 літрів, тут ще плюс-мінус. Каже, що я приїхав туди-сюди. Вибачте. Та й в мене ця солярка кончилася, та мені треба що, його брати з собою в каністрах волочити. Тобто, зрозуміли? Мені в поле. Звідки пішли ці баки? Люди дзвонили, казали, мені треба більше солярки залити, щоб я міг поїхати в поле і там працювати. Основний посил такого баку, який розташовується знизу, який до халери здоровелячий, це то, що він буде працювати город поле. Я не спорю, можна з ним виїхати в ліс. Но, знову ж таки, вертаємося на початок. Все дуже багато залежить від того, яка буде прокладка в тракторі. Ось між кермом і сідухою. Це дуже-дуже багато чого вартує. Я розумію, що ти можеш виїхати в ліс раз в рік. Но ти виїжджаєш в ліс, бо ти там дрова або замовив, ну тобто купив. Ти собі поїхав, а якщо ти вже їх купив, то значить там дорога вже нормальна, вимощена, грейдером там як мінімум пройшли, щоб ті всі самосвали не тонули. Ти туди собі спокійно навіть кабінником заїдеш. Просто люди, є багато людей, які беруть перший раз. Він не знає, що воно, як воно, а потім гаплик і все. Мама, помогите, я в лісу. Ну, знову ж наперед вертаємося до того лісу.
Частина наша, а це десь 98%, 2% я все-таки лишу на те, що будуть купляти. Ті дрова крадуть, будемо чесними. Зараз можете там на себе говорити, там, та я не краду, я там підрізаю, то сьо, туди-сюди. Згідно нашого законодавства, все, що росте, і ти там підрізаєш, то ти крадеш. Все, немає. Кроку вправо, кроку вліво. Ти крадеш. А якщо ти крадеш, то правильно. Ти їдеш в великі офігенні мочарі. І в цих мочарах, дай Бог, щоб в тебе тільки глушак було видно. І ти будеш шукати їх ще більше, щоб ти заїхав, тебе ніхто не бачив, і ти собі тихесенько трошечки дровцят підпиляв. І тому всі, хто кажуть, я пеньок побачу, повір, там, де ти будеш їхати, там буде отака гроза або трава рости, бо там ніхто не їздить. А будеш їхати іменно ти, бо ти хочеш тихенько спиляти собі дровцята. І ти можеш знайти той пеньочок. Він каже, то що, я не почувствую переднім колесом, що я на нього наїхав? Бляха-муха, та не треба на нього навіть наїжджати. Ти їдеш. Отут грьобаний пеньок стоїть. Отут того. Ти сюди доїхав, ага, мені треба повернути праворуч. Колесико вивернув, і все. І ти вперся. Причому ти будеш впирати, знаєш як? Ти тако візьмеш, джить, трактор став, ти такий подумаєш, типа щось мені під колесо попало, а ну дам я газку. І як газанеш, то повір, звідти мох і болото з твого бака вилетить. Це я не лякаю, це я розповідаю, як воно буде. Якщо ти їдеш в ліс, в якому ти вже дрова купив з лісником, всі в курсі, ти будеш їхати по прекрасній дорозі, ти можеш туди їхати навіть з кабінником, тому що там гілячки будуть обрізані, щоб машини могли проїжджати. Ну правда ж, люди, я ж правду вам говорю. Я ж нічого цього не придумую. Ну це тільки роблять 2%. Остальні 98%, так як ми. Ми можемо казати, ми не крадемо, ми там обрізаємо якісь мочарі, всі діла. Ну, згідно законодавства, якщо нас прищучать, ми воруємо. Все, від цього нікуди. Відмотую знов наперед. Ті люди, які замовляли такий бак, це люди, які працюють чисто в полі. Це люди, в яких вже є трактор. Железно, в них вже є якийсь тракторець. Тому що вони, як правило, що взяв і через 6-8 років, навіть по собі беру рівняю, ти починаєш потихеньку розширюватися. Тобто, якщо людина має такий сінтайчик, він може в той ліс зльотати ним. Отим ще самим першим одноциліндровим всі діла.
Но брати такого кабінника вже з ним ніхто в ліс не буде їхати, тому що тут стекло стоїть як крило самольота. А ви його розіб'єте железно. Хто буде казати, я буду дуже обережний, хлопці, з кабіною в лісі взагалі нема що робити, кажу вам зразу. Друге, самі обережні, сядьте в YouTube, забийте пошук там трактор в лісі з дровами і тому подібне. Ви побачите, як їх використовують. Бо там один каже, та де ти там таку колію знайдеш? Та там, бляха-муха, трактори їдуть, що тільки один глушак з води торчить. Він так заїхав. І повірте мені, це не John Deere, на якому ти береш на той бак, там де бак пластмасовий, сантиметр десь та пластмаса, що ти його дійсно сокирою не розрубаєш. Це Китай, це треба пам'ятати. Недаремно 50-сильний китаєць коштує, ну максимум візьмемо, давайте зараз так для порівняння Ловол, він коштує хай 18 тисяч в пам'яті. А візьмемо що? 50-сильного Джон Діра. Так він, бляха-муха, 50-ку зелені стоїть. І їх, по секрету скажу, до нас ніколи не завезуть, тому що їх були раз завезли, іменно не на такі майданчики, де китайці продають, а іменно на сервісні, ну, центри, де продають Джон Діри. Їх були завезли щось кілька штук на Україну, то їх єлі продали. Тому що, каже, обична людина їх не візьме, тобто такі, як ми. А фермеру він нафіг не всрався, йому треба вже там щось відсотки мінімум і вище. А різниця в ціні 50-ки і сотки там не сильно то воно відрізняється. Але якщо взяти порівняти по китайцях, то воно, звісно, звичайно лупить. Так що, раджу перед тим, як йти купляти трактора, все-таки думати, де ти його будеш більше використовувати. Якщо в тебе буде вилазка в ліс, законна, та не парся, можеш взагалі сюди ще більше бак влупити, головне, щоб ти мав чим сюди його заправити. Ну якщо ти будеш действовать вне закона, то раджу все ж таки предохранятися, скажімо так, щоб не було в тебе халепи. Бо все залежить від тої маленької-маленької прокладочки. І от і все. І не треба мені там кричати, що все в мене буде офігенно, що ти мелиш, ти нічого не знаєш. Повір, я якраз то знаю. Бо до мене позвонив, ти сказав, що я мелю, а крім тебе позвонило ще чоловік 200. І серед цих чоловік 200 реально є люди, які кажуть, бляха-муха, ти правий. Я був поїхав і остався без нічого, то добре, що в кума є коні, то зацепили та й приволокли мене. Так що так то. Ну все, народ. А, секунду. Голосування в мене йде. Там зараз парадоксальна ситуація, або Донфенг, або ДТЗ 50 на 50. Ось така картинка, бачите. Переходьте туди, голосуйте. А то взагалі не знаю, що брати.
Дальше огляди нових модельок буде, все покажемо, заміряємо, розкажемо. Ну, цей сінтайчик прикольний, кажу вам. Тако на нього дивишся спереді, мост прям бомба. Куди цьому донфенговському братись, дивіться. Ух. Ну, звісно, ззаді, щоб там ще полуося були такі, як цей чулок, то тоді б ціни йому не було. А так, трошки задок підкачав. Ну нічого, все вам покажемо, розкажемо. Щоб всі знали, на що йому звернути увагу. І чи взагалі треба йому цей трактор, чи може на ці гроші я буду купувати продукти, які мені будуть приносити прямо під двері. І тому подібне. Тому що трактор — це ж не тільки ти його взяв. Трактор. Трактор — це навісне. Трактор — це треба солярку лити, трактор — це треба масло міняти, фільтра. І не дивіться так, що там хтось міняє масло в моторі раз в 250 моточасов. Це так надо. Міняйте його кожен сезон. І воно вам протягне довго. Фільтра чисте. А то ви взяли на радостях, а нічого йому не робите. І потім він у вас один прекрасний день складе вам таку дулю, що ви офігієте. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що це головне — це здоров'я. І всім до побачення.